Увесь колектив терпляче чекає на урочисте відкриття, а перед цим 3 роки зводили першу чергу заводу «Техноваги». І ось нарешті стрічку перерізано, а на майбутні прибутки – подарунок від міського голови.
Завжди там прийнято сіяти, то ми будемо сіяти грошима. Це така дуже хороша монета, яку випустив Національний банк України ще до ювілею 750-ліття Львова на згадку про сьогоднішній день, щоб тут множилося і прибутків було дуже і дуже багато.
Продукція підприємства – ваги від вагонних і автомобільних до найменших ювелірних та лабораторних. Проте точність від розміру не залежить. Гирю вагою у півтонни цей механізм зважить із точністю до 5 грамів. А ось цей дозатор здатний відмірювати не грами, а їх соті частини. Вдається це завдяки новаторству підприємства.
В основному зараз є об'ємне дозування і в світі, скажімо так. А ми ще зробили таку головку, її тут, правда, нема, вона більш складна, вагове дозування, чого в світі, мені здається, навіть нема. Тобто ми вже вийшли на такий, ну, тому що там дуже малі дози, там дуже важко дозувати. Там, ну, якщо одна насінина там важить 0,01 грама, а їх там треба 0,05 грама, досить важко.
Львівські ваги вже знають не лише в усій Україні, а й в Польщі, Грузії та Білорусі. Частка експорту наразі до 15%.
І з жовтня ми вже працюємо, ми фактично почали вже працювати. І ще за 2 роки ми добудуємо повністю ще 3,5 тисячі квадратів, тобто повна площа заводу приблизно 7 тисяч квадратних метрів.
Водночас зросте і кількість робочих місць.
До тих 125 людей, які сьогодні працюють, є можливість добрати ще як мінімум 100 людей, а це є дуже важливо, тому що це є сім'ї, які мають годувальників, які мають зарплату, дохід. Це є дуже важливо.
«Техноваги» зараз єдине в Україні підприємство, яке виробляє ці прилади. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.